Уявіть собі віру, де немає пекла, нема первородного гріха, і навіть день починається не зранку, а коли заходить сонце. Звучить незвично, правда? А це юдаїзм, одна із найдавніших релігій світу, яка змінила історію людства і донині формує мораль Заходу. 7 дивовижних фактів про юдаїзм. Почну з першого. У євреїв день починається ввечері, не о 12 ночі, як у нас. От заходить сонце і все, почався новий день. Тому шабат, святий день відпочинку, стартує у п'ятницю ввечері. У цьому є глибокий сенс. Спочатку темрява, потім світла. Як у житті, через труднощі до оновлення. Другий факт. Шабат – це не просто день не працювати. Це день, коли людина буквально зупиняється, щоби згадати, світ тримається не на ній, не на людині. У цей час не пишуть, не вмикають світла, не вирішують справ. Просто бути, дихати, відновлювати душу, ну і молитися відповідно. Третє. Ім'я Бога в юдаїзмі настільки святе, що його навіть не вимовляють. Уголос замість Яхве кажуть Адонай або Гашем, тобто ім'я. Так показують повагу до Творця, який є понад усім. Четвертий факт про їжу. Кошерна не означає просто дозволена. Це про чистоту і духовну, і фізичну. Як тварину забивають, як її готують, усе має бути гуманно, чесно. П'ятий. Дуже теплий. Коли дитина вперше торкається сторінок Тори, вчитель капає мед на літери, щоб малюк запам'ятав, знання – це солодкість, а не обов'язок. І цей образ супроводжує його все життя. І ось шостий, найцікавіший. У юдаїзмі немає поняття пекла і немає віри, що людина народжується грішною. Вона народжується чистою і з вибором між добром і злом. Гієна – це не вічні муки, а тимчасове очищення. І саме тому в цій вірі завжди є надія навіть для тих, хто оступився. І сьомий факт. Після зруйнування Єрусалимського храму жертви замінила молитва, бо головне не кров тварин, а щирість серця й покаяння. Підписуйтесь, щоб не пропустити подальші серії, пишіть ваші думки в коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.